Привіт всім! Сьогодні в нас розпаковка. Це кубик 2х2, він металевий. Перше оце розпаковуємо. Якась фігня. Заберемо її швидко. Стенд для нього. Поставимо його ось тут. Це наклейки і ще оця штука. І ось вже кубик Рубик цей. Тож починаємо розпаковувати. Та воно не розпаковує. Я не знаю. Нарешті. Відкриваю. Ось він. Тут ще є плівка. Витягую. Та як кубик Рубик взагалі звідси викинути? Я не знаю, як вони то запаковують. Це теж пишіть в коментарях. Думаю. Тож, перші рухи.
Ну, які гарні зайчики.
Попробую скласти цей кубик Рубік. Цікаво, за скільки я складу. Раз,
А як ти поміряєш завтра з таймером поміряємо?
два, три. Це обійшов. Не буду міряти.
Дуже класно мерехтить. Ну, як враження від його користування.
Нормально, тільки треба було так, щоб він не так блищав, бо тут не зрозуміло, що, який тут колір.
Угу. Ну так. Такий кубик для краси. Більше.
Але, можна сказати, дуже класний. І
Можна брати на дискотеку.
<laughs> тут, до речі, перевертаються кути. Буду робити це. І тут ще є оцю штучка для вчення кубика Рубика. Ви можете
З такими формами.
зараз просто подивитись. Це оця штука.
Тут можна навчитись, тож замовляйте в Cubes.in.ua. Це Shengshou 2x2 магнітний кубик Shiny. Він блискучий. І ще це буде добре для ваших рук через те, що його дуже важко розпакувати. І це все на сьогоднішнє відео. Надіюсь, вам сподобалось. До зустрічі!